Всім привіт! Сьогодні хочу зняти такий лайтовий відосик, показати вам, скільки зараз приблизно виходить заробляти там в день, чи за пару годин, чи за півдня, скільки виходить, коротше, заробити в Glovo. Погнали!
Postman, can you give me what I need? I'm looking for a tall man who can lift me on my feet, who can take me higher, show me things I've never seen.
Сьогодні буду показувати не як я цілий день працюю, тому що вже на годиннику без двадцяти три, виїхав я в півдесятої і зараз вже заробив тисячу шістсот гривень. Нормально. Зараз подвійне замовлення Pizza Day сто тридцять вісім гривень. О. Добрий день. Замовлення забрав. Ось тут у нас такі друзі стоять. Так що так. Да, коли приходить замовлення за сімдесят дві гривні, то хочеться, чесно кажучи, викинути телефон. І звикаєш, що замовлення там сто, сто двадцять, сто п'ятдесят, сто вісімдесят, коли там двісті п'ятдесят. Так що так. Блін, не віддайте хтось замовлення, йо-майо. Буває, знаєте, ходять вони там, дивляться на тебе, іначе не помічають тебе, поки в вікно не почнеш гатити їм. Нормальний апаратик.
Postman, can you give me what I need? I'm looking for a tall man who can lift me on my feet, who can take me higher, show me things I've never seen. Hey, Mister Postman.
Бляха, ці макачини, пукачино, блін, їдеш вже по рівній дорозі, воно все одно розливається. Ой. Понятно. Дивіться, друзі, вставляю вам скріншот. Людина зареєструвалась по моїй силці, відпрацювала шістнадцять днів. І сьогодні, я думаю, він доб'є цих двісті замовлень і получить п'ять тисяч, так як і получу я. Круто? Я вважаю, що круто. Тому я ж кажу, реєструйтесь по моїй силці. Ось вставлю ще скріншот, які дають бонуси там за авто, мото, вело, за пішого. Я знаю, що багато хто думає, та все, які там бонуси, тіряйся ти, коротше, Вася. Але, блін, приємно мені і приємно вам, тому що якщо ви зареєструєтесь просто в Glovo, вам ніхто нічого не дасть. А так, там п'ять тисяч, мото-аккаунт чотири тисячі, за вело три тисячі. Потім ви також можете це робити, коли почнете працювати в Glovo, можете запрошувати друзів і також будете мати бонуси. Зараз замовлення за шістдесят гривень, Суші Мастер.
А віддав я замовлення тут і зразу близенько забрати наступне. Але шістдесят гривень не густо. Ну нічого. Це двіжуха. Кілограм сімдесят десь, напевно. Прийшло замовлення ось в тому будинку, і мені, щоб об'їжджати, це два з половиною кілометри. Тому я зараз туди, в пішохідний, і забираю замовлення. Плюс те, що мені їхати потім в ту сторону, а я їду туди, розвертаюся, забираю замовлення, їду знову аж туди, розвертаюся і потім погнав. Тому так буде набагато краще. Прогулятися треба, трошки зігрітися. Взимку це круто прогулятися, тому що ти зігріваєшся. Наприклад, хлопці, які працюють на велосипеді, то вони, я думаю, можуть працювати і по п'ятнадцять годин.
Сколько?
По п'ятнадцять годин.
Да ты что, охуел, блядь?
Тому що десь там педалями підкрутив, трошки зігрівся. А на скутері ти постійно їздиш, топиш сімдесят і дуже промерзаєш, якщо мороз. Нормально так люди харчуються. Я йому сьогодні вже завозив замовлення, там якась піта була і нагетси, а зараз відвіз піцу. То десь приблизно біля тисячі за сьогодні він потратив на харчування. Ну круто, може там вдома працює, знаєте, нормально заробляє. <laughs> Пам'ятаю тільки, як починав Глово працювати, так хвилювався, щоб, може, знаєте, комусь знайомому не привезти замовлення, чомусь так стидно було. А зараз он на таких шкарах літаєш і пойдет, на дирявих. Почався непоганий дощик, і Глово мене починає підкумарювати, починає розкидувати ці фори, блін, хрен знає, куди їхати. Не дає, блін, Глово нормально допрацювати. Ці фори кидає, я вже три штуки перепризначив, не знаю, якщо зараз ще одна прийде, коротше, їду додому. Типу просто що далеко їхати, зараз в дощ я відвезу одну ту фору, дальняк, і я буду мокрий, і я поїду додому. А так, якщо, блін, десь тут нормальні замовлення, я ще там пару штук зможу зробити. Прийшов Макдональдс за сто двадцять чотири гривні, тому їду відвезу і подивимось, як воно. Може, дощ закінчиться.
Waiting on chilling details. She's blowing up my cell phone, oh hell nah. Yo, common struggles get the best of us. I feel like I can't rest my trust. So when it's gone, what's left in lust, man? Got you wishing that you catch the bus, and if you got it, you can match with us, man. It's just been a long road, I'm just trying to get it fixed and patch it up. Plus, these days.
Що, друзі, я вже вдома, морда краснюча, а тепер дивіться прикол. Пам'ятаєте, для вас це була хвилина назад, я казав, що ось запросив людину, і вона вже майже добила цих двісті заказів за шістнадцять днів. І ось вставляю скрін, поки я приїхав з роботи, плюс п'ять тисяч йому і мені. За сьогодні я заробив за сім годин дві з половиною тисячі, і плюс цих п'ять тисяч мені ще капнуло, і можна рахувати, що я за сьогодні заробив сім з половиною тисячі. А сьогодні тільки понеділок, ще тиждень попереду, і розумієте, що можна зар-, зробити буде нормальну касу. Тому, хто не вірив, хто там щось на-, накрутив собі, бігудів, тому дивіться самі. Хочете, реєструйтесь, буде бонус, реально круто. Вадим, ти красавчик, якщо дивишся, привіт, реально круто, згоден, що приємно. Так, виїхав, попрацював, а тут во плюс п'ятерочка тобі капає. Ай-яй-яй. Чесно, настрій підняв, так що дякую тобі. Працюємо далі, до речі, всіх з Новим роком. І ще хочу сказати, в мене є чат, там двіжуха нас уже вообще капець. Хто хоче, заходьте, питайте, все допоможемо, розкажемо. Всім гарного дня, всім гарного вечора, всім гарного нового року. Всім пока, братва.